Взуття в оригіналі, літо, 35 кг, ціна якого становить 20 200 гривень. Це крем плюс екстра. Повторю, що це приїхало в оригіналі. Тут багато різноманітних модельок, де великий відсоток у нас присутній кросівочок. Бачили, перша Nike, дуже класна чоловіча. Наступне Nike, дуже класна, також популярна моделічка. Ось такого плану. Розмір трішки вас буду інформувати. 36,5 я буду бачити. Тут чоловічі, жіночі, також малий відсоток дитячого. Ось така гарна, зовсім невагома пара. Адідаси, кросівочки, теж дуже гарна, легесенька, на піночці, легесенький підйомчик. 41, 26, 25,5 сантиметрів. Наступні Nike, також класична, популярна моделька. Ось так вона виглядає. У розмірі 41. Ще одні Puma, також чоловічі, гарна моделька. Можете подивитися, в якому стані. Звичайненько. Так, ще одні Puma, лакові. Ось такого плану вони йдуть. Розмір не бачу. Або зараз побачу. 41, розмір 41. Адідаси. Дуже зручненькі, легесенькі, невагомі. Це чоловічі йдуть. Можете теж 41. Боже, які м'ятні, гарні <laughs> жіночі. Ну, в принципі, вони можуть бути як унісекс, як чоловічі, так і жіночі. 41 розмір. Дійсно, дуже гарні літні варіанти, дуже гарно можна стилізувати. Nike легесенькі. Так, трішки будемо пришвидшувати, щоб показати вам більше моделей. Так, це в нас іде 7,5, 40-й. Ще ось такі гарнесенькі. Легесенький підйомчик. Будемо дивитися, де у нас маленький відсоток. Бачу, що тут є в нас навіть ціна 39,99 євро. Ось такі коштували. Думаю, що вони шкірні. Дуже цікаво. Ай-яй-яй-яй, газельки. Чоловічі газельки. Дуже гарне поєднання кольорів. Літній варіантик, 45 розмір. Ось такі Tommy Jeans. Можете подивитися. В розмірі в нас 41, гарний ходовий розмір. Наступні. Ось така, зовсім невагома. Чорні, простесенькі, легенькі, парити ножку не буде. Тапочки. Резинові, нічого не важить. 40 розмір, звичайно. Босоніжки, звичайно, є класичні і зручне взуття в нас. Гарнесенькі, легенькі, дійсно, ну, невагомі. Гарна така десь стійка піночка.
Ще одні Nike. Nike босоніжки. Дуже цікава моделька. Трошки воно не хочу вам показати ось так. Це босоніжки. На відео вони не дуже виглядають, а вживу вони дійсно дуже гарнесенькі. Основне, що вони зручні і м'ягенькі. Так, ще одна моделька. Такі кеди. В такому класному стані. Ідеальному, точніше, стані, я би сказала. Дитячі. Дитячі Nike. На хлопчика теж дуже класно, стильно виглядають. Літній варіантик, навіть зараз на цю жару може бути ідеально підійде. Це 29 розмір у нас. Простесенькі, легенькі. Я більше кажу, цих мокасиночки, щось такого плану. Легесенькі, біленькі, класичні, до всього підійде. Так, ще одні. Ось така моделічка в нас. Звичайно, на зручному лакове ось таке, де під крокодилик. Маленький зручний стійкий каблучок. Так, я розумію, що ось такі балеточки. Вони йдуть сіточкою, легесенько, зручно, малесенький підйомчик, щоб ножка не втомлювалася. Ванси. Ось такі в нас ванси. Стан їх також дуже класний. Дуже-дуже. Такі кросівочки, щоб ви не думали, що кросівки в нас тільки, як я більше скажу, зверху, вони є всюди. Ось такі босоніжки. Простесенькі, легенькі. Ще одні у нас ідуть ось такого плану. Босоніжки спортивного. Ще одна моделька у нас схожа вона була. Від цього самого, можна сказати, що одна та сама моделька. Ось такий каблучок. Вони, до речі, в дуже класному стані. Навіть ніхто в них не ходив, тобто вони новенькі. Новесенькі на літо. Десь вийти. Так, ось такі лофери. Лофери, мабуть, ніколи не вийдуть з моди. Такого шоколадного вони кольору. Так. Босоніжки, туфельки. Так, зараз йде сезон випускних. Ось такі. Гарнесенькі. Ще. Ну, вони максимально зручні. Легесенькі, м'ягесенькі. Ось такі чоловічі. Ще такі простесенькі, біленькі. Так, трішки пришвидшувати, щоб вам показати всю коробочку.
Так, ще одні кедики, білесенькі, тут легесенька золотиста вставочка. Хочеться показати вам максимально багато, що входить в дану позицію. Це в оригіналі взуття приїжджає. Ну, це дуже класне взуття. Дуже-дуже. І ходовий розмір 37. Може, десь декілька разів вділи їх, бо ще легесенька липучечка є. Ну, стан їх ідеальний, дуже гарнесенькі, стильні. Можете стилізувати під будь-який образ їх. Ось такі також на любителя, з бантиками гарнесенькі. Також кросівочки, наголошую, кросівочки є достатня кількість даних позицій. Ось така гарна пума. Так, це пума. Дуже гарні чоловічі, теж класичні. Nike чоловічі. Оце на маленьку якусь горошинку. На танці або ще щось. Також дитяче взуття. Бачите, що маленький відсоточок. Ще ось дитяче взуття, такі лофери ніжні, гарнесенькі. Тут з камінчиками так гарно переливаються, дуже красиві. Ще такі зручні, бачите, що вікова категорія у нас різноманітна йде. Дуже класні, зручні, такі в'єтнамочки. Тобто не такі паперові, вдягнули два рази і пішли. Дуже класне, дійсно, взуття. Цікаві модельки різноманітні, на будь-який смак, тобто ви з цим лотом не прогадаєте. Ще такого плану у нас іде. Кедики. Бачите, щоб не казала, що багато. Каблука, до речі, не є. Дуже багато. Так всі дивіться, в ідеальному, просто в ідеальному стані. Ідеальному, я б навіть сказала, просто в шикарному стані. Тобто, лише видно по підошві, що щось трошки хтось ходив. А так зовсім не затертості, нічого. Ну, легесенько тут може бути, малесенька затертість. І то так пройти салфеточкою або ще чимось повтирати, і все. Все супер. Зовсім не вагомі, не знаю, десь може 100 грам 200 важать такого плану. Цікава моделька також є. Хто любить виділятися, дуже гарно. Кольорові вставочки гарнесенькі. Дитячі Nike на підлітка. Ось такі. Простесенькі такі. Тут легенькі, простенькі, зовсім не вагомі. Кеди. Також простесенькі. Так, тапочки резинові, новенькі. Бачу, наклеєчка є. Новесенькі чоловічі тапочки. Зара з етикеточкою. Подивіться. В ідеальному, просто ідеальні. Ну, вони новесенькі з етикеточкою, нічого нема. Супер стан. Так, кросівки чоловічі. Ось такі.
Дуже подивіться, які вони милі. Ну, скажіть, будь ласка, милі, просто стійкий, гарний каблучок. Ми вже доходимо до кінця. Ще одні такі маленькі з бантичками надію. Ще один зручний каблучок. Зовсім такий невагомий. Так. Ще такого плану у нас моделічка. Теж в дуже гарному стані вони. Ну, що я можу сказати, що взуття дійсно дуже класне. Бачите, вікова категорія різноманітна. Для замовлення пишете нашим менеджерам. А це вже йде таке, якби спецвзуття. Ну, воно буде максимально зручно. Тут легенький підйомчик є всередині. Воно ідеально, дійсно дуже якісно зроблене. І останні дві пари. А, ні, одна. Ось такі лофери. Для замовлення пишете нашим менеджерам або, звичайно, дивитеся, пишете в YouTube каналі коментарі.